Добрий день, дорогі мої! Рада вас бачити сьогодні тут. З вами разом будемо дивитися, що карти скажуть про наші важкі часи. Хочу побажати вам терпіння, сили серця і віри, що навіть у темні дні ми зможемо вистояти. Сідайте зручненько і прислухайтеся до того, що кажуть карти. Подивимось, що карти скажуть, таке важке питання, але будемо чесні й відверті. Яка зараз ситуація на окупованих територіях Херсонщини? Туз пентаклів. Це початок, потенціал, нові можливості. Але тут таке відчуття, що ресурси є, але вони не для людей. Тобто на окупованих територіях Херсонщини щось рухається, але це більше для контролю, для влади, для збагачення когось зверху. Для простих людей ці нові можливості майже невідчутні, їм не дають нормального життя, хліба, світла, тепла, вісімка мечів. Ой, тут усе дуже сумно. Обмеження, замкнутість, безвихідь. Люди там відчувають, що їхні руки пов'язані, що немає виходу. Можуть бути проблеми з постачанням, відключення світла, води, обмеження на пересування. Страх і безпорадність панують, сімка жезлів. Це боротьба, захист, але виснажливий опір. Тут якраз показує, що люди на окупованих територіях намагаються якось вижити, борються за маленькі шматки свободи й гідності. Але це дуже важко. Кожен день боротьба за виживання, постійно треба стояти на сторожі, відстоювати себе. На жаль, ситуація там дуже тяжка. Карти кажуть, обмеження й страх панують, людям важко, ресурси є, але не для них. Є боротьба за виживання, але підтримки ніякої нема, усе тримається на власній витримці і силі. Союзники поки що не можуть реально допомогти, бо вони бачать лише ситуацію збоку і думають, що треба чекати. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи є ризик, що росіяни спробують відрізати окуповані території Херсонщини від решти України. Лицар Пентаклів – це повільна методична дія, яка йде крок за кроком. Тут показує, що ворог може планувати щось, але робитиме це обережно, непоспішно. Вони не кинуться на Херсонщину без підготовки, але будуть намагатися закріпитися, закривати шляхи, контролювати територію. Це карта обережної, але системної роботи. І це тривожно, бо показує, що такі плани можуть бути реальні. Королева кубків показує, що українська сторона турбується, але обмежена в ресурсах і можливостях для підтримки цих територій. Є сильне бажання захищати, але обставини можуть змушувати відступати, діяти обережно. Людям там важко, їхні потреби часто залишаються непоміченими, і ворог це відчуває. Вони бачать слабкі місця, де можна спробувати відрізати територію.
Четвірка пентаклів – це карта закритості, страху втрати, накопичення і контролю. Вона показує, що ворог намагається тримати все під своїм контролем, боїться, що щось вислизне. Якщо буде спроба відрізати території, це саме про прагнення утримати Херсонщину за будь-яку ціну, навіть якщо місцевим стане зовсім важко. Ризик є, і карта попереджає про стабільне блокування, обмеження руху та ресурсів для людей. На жаль, ризик дійсно є. Карти кажуть, ворог діє, методично бачить слабкі місця й хоче контролювати, закривати шляхи. Українська сторона турбується, але ресурсів обмежено, тому поки не зможе повноцінно протидіяти. Інакше кажучи, відрізати території можуть спробувати. Зараз подивимось, що карти скажуть, якою буде ситуація з теплом і світлом на Херсонщині до кінця зими. Король Пентаклів. Це карта стабільності, ресурсів і контролю, але в такому контексті показує, що тепло і світло будуть не для всіх. Хтось матиме доступ до ресурсів, хтось зможе обігрітися, але для більшості це буде обмежено, нерівномірно. Тут показує, що забезпечення йде під контроль, і багато хто залишиться на холоді або з перебоями. Це така холодна реальність, бо ресурси є, але їх тримають обмежено. Шістка жезлів. Вона показує трофеї для когось, а не для всіх. Тобто, можливо, для адміністрації або тих, хто співпрацює з окупантами, тепло й світло будуть підтримуватися. Для простих людей же це буде обмежено, нестабільно, і перемоги ці будуть скоріше формальні, радість для когось, а для більшості лише надія. Правосуддя. Ой, це карта балансу, але вона ще й показує обмеження і наслідки дій. Тут нагадує, що буде залежати від рішень тих, хто контролює енергопостачання. Можуть бути вимушені відключення, обмеження, щоб врівноважити ситуацію. Людям доведеться терпіти, чекати, адаптуватися до нестачі світла і тепла. На жаль, ситуація буде складна. Карти кажуть, ресурси є, але їх розподіляють вибірково. Тепло і світло будуть не для всіх, перебої можливі. Для простих людей обмеження, холод і незручності. Подивимось, що карти скажуть, чи стане Херсон ключовим напрямком у цій фазі війни і чи буде зміна контролю у дві тисячі двадцять шостому році. Десятка кубків – це карта завершення емоційного циклу, але тут вона не про щастя, як зазвичай, а скоріше про розчарування і втрату. Показує, що спочатку може здаватися, що ситуація стабільна, що є якесь відчуття захищеності, але насправді це ілюзія.
Смерть. Ой, тут дуже серйозно. Смерть – це зміни, але радикальні. Показує, що контроль над Херсоном може сильно коливатися. Будуть зміни у владних структурах, логістиці і навіть у напрямках бойових дій. Для людей це означає непередбачуваність, хаос і небезпеку, можливі втрати, переміщення військ, зміна стратегій. Ніхто не буде відчувати себе в безпеці. Десятка жезлів. Ця карта показує тяжку ношу, перевантаження і відповідальність. Херсон у цій фазі дійсно стає важливим, ключовим напрямком, але це дуже виснажливо для тих, хто там перебуває. Контроль буде тягарем і для захисників, і для окупантів. Карти кажуть, хто буде намагатися його втримати, нестиме колосальні втрати, труднощі й обмеження. На жаль, Херсон буде ключовим напрямком у цій фазі війни. Карти кажуть, контроль над ним буде мінливим, зміни трапляться неодмінно, і це буде складно та небезпечно. Для людей на місці важко, нестабільно, велика відповідальність і перевантаження. Дивимось, які небезпеки існують для жителів Херсона найближчим часом: обстріли, диверсії, теракти, помірність. Ця карта показує обережність і баланс, але в песимістичному значенні вона говорить про те, що ситуація нестабільна і треба постійно бути насторожі. Ніхто не може розслабитися навіть трохи. Людям у Херсоні доведеться шукати баланс між виживанням і обережністю. Кожен крок – можливість потрапити під небезпеку, і карти кажуть, небезпека може з'являтися поступово, крок за кроком, а не раптово, але від цього не легше. Четвірка кубків. Це карта байдужості, апатії, відчуття, що нічого не змінюється. Для жителів Херсону це означає психологічний тиск. Люди можуть звикати до небезпек, але це не означає, що їх немає. Обстріли, диверсії, терористичні акти можуть відбуватися, а реакція влади і допомога приходять повільно або взагалі пізно. Страшний суд. Ой, тут уже дуже серйозно. Ця карта говорить про радикальні зміни, катастрофи і те, що нічого не залишиться як раніше. Для Херсону це пряме попередження. Великі ризики, небезпечні події можуть статися, і вони будуть відчутні всім. Карти показують обстріли, диверсії, теракти – усе можливо. На жаль, небезпеки дуже великі. Карти кажуть, потрібно бути обережними кожен день, ризики реальні, і психологічно людям буде важко. Помірність радить тримати баланс і обережність, четвірка кубків показує втому й розчарування, а страшний суд – можливість різких критичних подій.
Зараз подивимось, що карти скажуть, чи готує ворог повторний наступ на Херсон у дві тисячі двадцять шостому році. П'ятірка жезлів. Ой, тут уже ясно, що будуть конфлікти і суперечки. Ця карта показує хаотичні бої, сутички, боротьбу за контроль. Для Херсону це означає, що ворог може планувати атаки, буде перевіряти наші позиції, шукати слабкі місця. Це не прямий успіх для них, але постійна напруга, стрес і ризик для людей, які там живуть. Маг – це карта дії, стратегій і ресурсів. Тут показує, що ворог готує щось дуже розраховано, планує, маніпулює, використовує усе, що має: техніку, інформацію, диверсійні сили. Це не випадковий наступ, а продуманий, методичний, хоча й не обов'язково миттєвий. Карти кажуть, у них є можливість почати щось серйозне, але вони оцінюють, коли найвигідніше. Верховна жриця – карта прихованого, таємного, несподіванок. Це означає, що ворог може діяти таємно, непередбачувано, несподівано для всіх. Сили, які планують наступ, можуть залишатися в тіні. Підготовка йде непомітно, для того, щоб завдати удару, коли ніхто не чекає. На жаль, ризик повторного наступу на Херсон є. Карти кажуть, будуть хаотичні бої та перевірка оборони. Ворог готує все ретельно і стратегічно, а більшість їхніх дій буде прихованою і несподіваною. Що карти нам скажуть, яка доля чекає на Верхній Рогачик, Велику Лепетиху, Горностаївку у дві тисячі двадцять шостому році, Король Пентаклів. Ця карта показує, що окупація там може тривати. Вороги тримають територію міцно, контролюють ресурси і вирішують, хто і як буде жити. Для жителів цих сіл це означає, що влада окупантів буде нав'язувати свої правила, обмежувати свободу, і поки що змін поки що не видно. Туз кубків. Тут вона показує, що зміни можливі лише у вигляді невеликих проявів, підтримка від України, психологічна надія для людей, які чекають звільнення. Це не швидке і не масове звільнення, а скоріше маленькі промінці світла, якісь локальні успіхи, невеликі зміни на краще. Дев'ятка пентаклів. Ця карта про самостійність і забезпечення, але в песимістичному варіанті вона показує, що людям доведеться самотужки шукати, як виживати. Підтримки мало, ресурси обмежені, і навіть якщо будуть спроби звільнення, вони будуть дуже повільні і не для всіх. Люди мусять розраховувати на власні сили. На жаль, карти кажуть, окупація в цих селах найімовірніше продовжиться у цьому році. Є невелика надія на локальні зміни або підтримку, але це не глобальне звільнення. Жителям доведеться бути обережними, готуватися до обмежень, брати ситуацію у власні руки і шукати способи виживати.
Зараз подивимось, що карти скажуть, яка доля чекає на Асканію Нову, Чаплинку, Каланчак у дві тисячі двадцять шостому році. Король жезлів. Ця карта про владу, контроль і силу. В контексті окупованих територій вона показує, що ворог тримає ситуацію під своїм контролем міцно і впевнено. Для Асканії Нової, Чаплинки та Каланчаку це означає, що окупація поки що триватиме, влада буде жорсткою, і людям доведеться підпорядковуватися цим правилам. Ситуація не змінюється швидко, усе стабільно для окупантів, а не для населення. Четвірка кубків. Ой, тут сумно. Це карта апатії, розчарування і байдужості. Люди можуть відчувати безвихідь, надії на допомогу чи звільнення будуть слабкими. Можливо, будуть якісь сигнали чи обіцянки змін, але вони не принесуть реальної користі. Населення психологічно втомлюється від постійного тиску і обмежень. Десятка кубків. Вона показує ілюзію гармонії. Для людей у цих населених пунктах це означає, може бути відчуття невеликого полегшення чи спокою, але воно буде тимчасове, обмежене, швидко зміниться. Реального звільнення чи стабільного поліпшення поки що не видно. На жаль, карти кажуть, окупація в Асканії Новій, Чаплинці та Каланчаку найімовірніше продовжиться у дві тисячі двадцять шостому році. Є надія, можливість невеликих локальних змін, але вони не дадуть реального полегшення. Людям доведеться терпіти обмеження, контролювати себе і шукати способи виживати в умовах жорсткої влади окупантів. Зараз подивимось, яка доля чекає на Олешки, Голу Пристань, Стару Збур'ївку у дві тисячі двадцять шостому році. Правосуддя. Ця карта про баланс, наслідки і рішення. У контексті окупованих територій вона показує, що контроль над Олешками, Голою Пристанню і Старою Збур'ївкою буде залежати від рішень тих, хто тримає владу. Але для людей це не обіцяє свободи, скоріше обмеження й правила, які накладають окупанти. Карти кажуть, ситуація буде стабільною для них, а не для населення. Четвірка жезлів. Ця карта зазвичай про свята й досягнення, але в песимістичному значенні показує тимчасові, обмежені полегшення. Можливо, будуть короткі паузи або невеликі зони спокою, але це не зміна контролю і не звільнення. Людям доведеться терпіти, пристосовуватися і чекати на підтримку, якої може не бути.
Сила. Ця карта про витримку, мужність і стійкість. Тут показує, що жителям доведеться самотужки боротися з обмеженнями, тиском і страхом. Підтримки ззовні може бути мало, і виживання залежатиме від внутрішньої стійкості. Це важкий рік, і люди будуть змушені витримувати значний тиск. На жаль, карти кажуть, окупація в Олешках, Голій Пристані та Старій Збур'ївці найімовірніше продовжиться. Звільнення поки що не видно. Буде обмеження свободи, контроль з боку окупантів і тимчасові невеликі полегшення, які не змінять загальної ситуації. Сила і терпіння – головні ресурси для виживання. Що карти скажуть, питання тривожне. Яка доля чекає Каховку та Нову Каховку у дві тисячі двадцять шостому році? Страшний суд. Ой, тут дуже серйозно. Це карта радикальних змін і наслідків, але в песимістичному контексті вона показує хаос і великі потрясіння для людей. Для Каховки та Нової Каховки це означає, що контроль над містами може змінюватися різко і несподівано, але не обов'язково на користь місцевого населення. Можливі руйнування, конфлікти, нестабільність. Лицар кубків. Ця карта про дії і ініціативу, але тут вона радше говорить про обіцянки та надії, які не завжди реалізуються. Можливі спроби пом'якшити ситуацію, допомога, гуманітарка, переговори, але вони будуть обмежені й часто несвоєчасні. Люди можуть на щось сподіватися, але реальність буде суворішою. Відлюдник. Ой, тут сумно. Ця карта показує ізоляцію і самотність. Для жителів Каховки та Нової Каховки це означає, що вони будуть залишені сам на сам із проблемами. Обмеження, нестача ресурсів, небезпека і відсутність підтримки. Звільнення не передбачається найближчим часом, і людям доведеться розраховувати на власні сили, виживати та обережно планувати кожен крок. У дві тисячі двадцять шостому році Каховка та Нова Каховка найімовірніше залишатимуться під окупацією. Контроль може коливатися, будуть хаос і непередбачувані події, але реального звільнення поки що не видно. Допомога буде обмеженою, а жителям доведеться самостійно виживати в складних і небезпечних умовах. Ну, ось і все на сьогодні, дорогенькі мої. Бережіть себе, тримайте серце міцним, допомагайте один одному і пам'ятайте, навіть коли важко, ми не самі. Нехай у ваших домівках буде хоч трохи тепла, спокою і віри. Молимось за мир і повернення Херсонщини. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!